Східноєвропейський університет економіки та менеджменту. Така велична назва красується на могутній блакитно білій будівлі. Цей навчальний заклад є однією з візитних карток міста Черкаси. Назва цього університету говорить сама за себе. Основна ставка тут робиться на популярних професіях керівників, економістів та юристів. Щодня поріг навчального закладу перетинає майже п'ять тисяч студентів, які навчаються за тринадцятьма спеціальностями. Заснував університет 18 років тому його президент Рауф Аблязов Головною відмінністю сему від решти навчальних закладів залишається постійний прогрес. Кожного року а наш Східноєвропейський університет він надає можливість більш інтенсивного навчання в цих стінах. І наші студенти, наші випускники знають це не на словах, а на власної судної справі вони бачать, як інтенсивно можна навчатися при бажанні отримати добру освіту і гарну спеціальність. В структурі університету є ціло низка інститутів. Один з наймогутніших це інститут менеджменту. Фактично, кожен тут уже за п'ять років навчання може стати успішним менеджером у різних сферах діяльності. За словами директора інституту, її чудаю, вона спокійна за майбутнє сьогоднішніх випускників. Інститут менеджменту, який входить до складу Східноєвропейського університету економіки і менеджменту, здійснює підготовку фахівців за такими спеціальностями: менеджмент організацій, менеджмент в галузі охорони здоров'я, туризм, готельно-ресторанна справа, дизайн. Ці спеціальності сьогодні на ринку праці мають популярність. Отож, випускники нашого інституту мають гарну перспективу працевлаштування. Візитною карткою Східноєвропейського залишається широка інфраструктура, яка може посперечатися з кращими університетами держави бібліотеки, комп'ютерні зали та спеціалізовані аудиторії. Тут зайвий раз заохочують до навчання. Приміром, в комп'ютерному залі одночасно можуть займатися півсотні студентів. Студентів готують викладачі та доктори і кандидати наук. В інституті є всі умови для навчання культурного та фізичного розвитку. Є бібліотека, читальний зал. Є е, тренажерна зала, також кафе, гуртожиток, комп'ютерні лабораторії і е, інтернет. Освіта сьогодні, кар'єра завтра, успіх завжди, це лозун східноєвропейського. Причому вони в університеті фактично запрограмовують самих студентів та їх дипломи. Зважаючи на це, випускники суему майже не стоять в чергах на ринку праці. Інститут е, державного управління та права. Є структурним підрозділом Східноєвропейського інституту економіки і менеджменту. В рамках діяльності нашого інституту ми готуємо фахівців з трьох спеціальностей, зокрема, це переклад, теорія перекладу, фахівці з правознавства і фахівців з документознавства та інформаційної діяльності. Ну, хочеться сказати, що на сьогодні це. Фахівці, які стримувані суспільством, вони завжди можуть знайти для себе роботу в різних структурах, підприємствах, органах влади і місцевому самоврядуванні. Головною перевагою східноєвропейської від інших навчальних закладів є наявність у структурі коледжу. З огляду на це, на базі 9-річної освіти всі охочі можуть отримати диплом молодшого спеціаліста. Причому після цього студенти можуть вступити відразу на третій курс університету і заощадити два роки свого життя. Таким чином, освіта в коледжі за сімома різними спеціальностями може стати безперервною і порівняно дешевою. До того ж, тут студенти опановують більше знань саме свого професійного спрямування. Набір студентів на навчання в коледж економіки і управління здійснюється на базі дев'ятикласної підготовки шкільної і 11-класної. відповідно на перший курс, і якщо 11 класів закінчив абітурієнт на другий курс. Ті, хто вступив до нас на базі 9 класів, вони проходять на першому курсі 10-11 класу підготовку загальноосвітню ще закінчують. Опанувати якісну та престижну освіту можна легко. Переконані самі студенти. Потрібно лише з цим бажанням прийти до Східноєвропейського університету економіки та менеджменту. Адреса вулиця Нечоловіцького, 16, телефон 64 84 74.